Доброго дня. Ви задоволені, як прибирають сніг у вашому районі, де ви проживаєте?
Ні.
В цілому так. Можна краще, але я не бачу великої проблеми. Тобто працюють, ну можна краще.
А який район?
Печерський.
Ну, я задоволена, наприклад, то, що на моєму участку біля мого будинку прибирається добре, а далі я не знаю як.
Ні, не дуже. Трохи тротуари слизькі в Голосіївському. Наверно, що праздники були, пороз'їжджалися всі комунальники.
Зараз влада у нас така, <laughs> що все не так. Не тільки прибирання. Ванди Василевської.
Я живу у Святошинському. Ні, не задоволений.
В моем отвратительно. Трещина. В нашем городе больше заботятся о том, чтобы была довольна часть более состоятельная. И есть многие вещи, которые делаются на показ.
Задоволена взагалі. Голосіївському.
Я на Русанівці живу. Ну, мене це не дуже турбує, як прибирають сніг. У мене немає машини, я ногами можна пройти по будь-якому снігу.
Не совсем. Плохо чистят. Наверное, дворников не хватает в Печерском.
Дніпровський. В моєму не задоволений. Керівництво так <laughs> робить.
Чесно кажучи, так. Лук'янівська. Там доходжу, все класно і тут чисто.
Скользко немножечко. Виноградарь.
Позняки? Ні, не дуже.
Не зовсім. Невиконання кимось своїх обов'язків у Дарницькому.
Святошинского? Нет, не задоволена.
Нет, не задоволен.
Так, тут, на Печерську.
Из Одессы. Мы вот сегодня гуляли в некоторых районах, не знаю, в каком районе были, нам не понравилось. Вот здесь убрано, и, ну, то есть приятно идти.
Молодой человек, возьмите лопату. Потому что это было, есть.